Богу, що Бог дає нам чудовий час, ми можемо слухати, співати, сидіти в комфортних таких удобних стільчиках і насолоджуватися цим чудовим зібранням. І слухаючи брата Анатолія і роздумовуючи над тим, дійсно, саме тяжко це вести боротьбу із самим собою. Це саме тяжко. Десь треба сон одолівати, десь треба свої привички угасати, десь іще щось. Ну, саме тяжко це боротьба із собою. Але я теж би хотів поділитися однією думкою, яка мене посітила в лісі, в поході. Ми піднімалися по одному із маршрутів, і ми йдемо стежиною, дорогою, і чуємо такий голос: «О, а чи правильно ми йдемо?» І я собі задумався, дійсно, деколи сумнів – це така річ, котра руйнує нашу віру. І я би хотів саме поділитися цією думкою, що сумніви можуть зруйнувати нашу віру. І деколи, навіть коли ми рухаємося правильно, деколи ми рухаємося так, як треба, але приходить сумнів і каже: а чи правильно ти йдеш? А чи все добре? І такі сумніви деколи посіщають нас і можуть нас відвернути з правильної дороги. Ми, звичайно, йшли правильним маршрутом, але деколи людина може задуматися, а чи правильно я йду, а чи правильно я вірю, а чи правильна моя віра. І такі сумніви вони можуть зруйнувати. Я буду зачитувати декілька місць Святого Писання. Я цю тему хотів вже давно записати, але вчора сів, так і записав її, і хотів би поділитися разом з вами. Перше місце, яке буду зачитувати, це взагалі на початку Біблії це місце, і такий коварний підхід змія до Єви. І першим, чим він її вражає, це саме сумнів. Третя глава книги «Буття» розказує нам цю подію, і я буду зачитувати з 1 по 5 віршик. Події відбуваються в Едемському саду, і Писання нам говорить так. Змій був найхитрішим з усіх польових звірів, яких створив Господь Бог. Він промовив до жінки: «Чи справді Бог звелів не їжте з жодного дерева саду?» Жінка відповіла змієві: «Плоди з дерева саду ми можемо їсти, і лише плоди дерева, що посеред саду. Бог сказав: не їжте з нього і не доторкайтесь до нього, а то помрете».
І сказав змій жінці: ні, ви не помрете, адже знає Бог, що цього дня, коли скуштуєте з нього, відкриються ваші очі і станете ви як боги, одержавши пізнання добра і зла. Такий коварний підход лукавого. Він каже до неї такі слова: чи справді Бог звелів? Кладучи під сумнів Боже Слово, а він підходить деколи до наших сердець. І починає розмову з жінкою. Він не каже зразу впряму до неї: іди з'їж, згріши, впади, все. Ні, лукавий так ніколи не діє. Він підходить лукаво. Писання каже, що він був найхитрішим. Найхитрішим. За 6000 років він має великий опит, як обольщати людей і як їх зводити. Це професіонал свого діла. Але від нас же залежить, чи ми підемо на поводу цьому, чи ні. І коли ми йшли ще в горах, мені згадалася ця історія, я її трошечки возобновив в пам'яті вчора і записав її. Дуже давно, ще років 10 назад, я чув таку програму, бачив цю програму Інституту Муді. Научний інститут Муді, котрий доказує, що вся наука і все говорить про живого Бога. І вона доказує, що Бог створив усе, що ми бачимо, що ми можемо чути, все створив Бог. І ось це і одна із таких передач була, вона дуже стара, вона ще була на відеокасетах, така передача, я дивився. І в цій передачі розказували за одну цікаву подію, котра трапилася 4 квітня 1943 року. Це був час Другої світової війни. Один із літаків американської армії, бомбардувальник, котрий називався «Леді Бі Гуд», вилетів із свого місця розположення і летів в напрямок Мадрида, щоб понести там удари свої, і мав вернутися обратно на свою базу в Бенгазі. Цей літак вилетів і пролетів до Мадрида, виконав своє завдання і полетів назад. Але цього ж дня цей літак зник, і ніхто не знав, куди він зник. Всі думали, що цей літак упав у Середземне море, перелітаючи його із І думали, що десь в морі він впав і зник. Пройшло 15 років. З 1943 по 1958 рік пройшло 15 років, і ніхто не знав, де дівся цей літак. У 58-му році цей літак випадково знаходять в Ливійській пустині за 710 кілометрів від бази вглуб в пустелю. Звичайно, задавалися питаннями, чому цей літак, пролетівши свою базу, полетів далі в пустиню і зазнав крушення. Ще через декілька років, уже в 1960 році, знаходять екіпаж цього літака. 17 років проходить із часу, як він упав, як він зник, до часу, коли знаходять уже екіпаж. 17 років. Така цікава подія, і учені почали думати, що сталося таке, що цей літак, виконавши свою місію, повертаючись на базу, не приземлився на базі, а пролетів цю базу і полетів вглуб пустині. І за 710 кілометрів у нього закінчилося паливо, і він змушений був сісти посеред Ливійської пустелі. Цікаве таке дослідження вони проводили, американська армія проводила це дослідження, досліджуючи, що ж сталося, і розбираючи ці події, для них було цікавим фактом, як цей літак не приземлився на базі, але пролетів її. Розглядаючи ці всі історії, збираючи факти і тому подібне, вони дійшли до одного цікавого висновку. Коли літак Леді Бі Гуд виконав місію не в Мадриді, а в Неаполі, вибачаюсь, в Неаполі, коли він виконав свою місію, він повертався додому, до Бенгазі. Летіти йому було пару годин. Але на висоті подув йому дуже вітер, який теж дув у той напрямок, в який летів літак. Вітер настільки був його сильний, що вони той час, котрий мали пролітати декілька годин, вони його пролетіли за годину там з копійками. І коли прибори цього літака показували, що їм вже треба зніжатися і приземлятися на базі, то екіпаж цього літака не повірив приборам. Їх почали сумніви брати за те, що ми не могли так швидко прилетіти до бази. Ми не могли так цей шлях подолати так швидко. І ці сумніви зіграли дуже велику роль в їхньому житті.
Не повіривши приборам, вони продовжили рух прямо. Пролетівши базу, вони летіли ще далі. 710 кілометрів вони ще пролетіли, стільки у них топлива було. І коли вже вони розуміли, що по часу десь би вони мали приземлятися на базі, вони почали сніжатися, але вже води, маяка вони нічого не бачили. Закінчилося пальне, а вони приземлилися. Екіпаж боровся за життя, він помер, весь екіпаж. Пройшли роки, через 15 років знаходять літак, через 17 років екіпаж знаходять. І така фатальна помилка – сумнів. Якби не цей сумнів, який заставив їх не повірити приборам, тоді не одолав би їх, вони би могли приземлитися на своїй базі і залишитися живими. Якби сумнів, який вкладав в серце Єви лукавий, на початках не мав би місця в її серці, то ми б зовсім би могли переглядати другу історію усієї землі. Коли ми десь підпадаємо під сумнів, або сумнів овладіває нашим серцем, ми можемо робити речі, які шкодять нам. Екіпаж Леді Бі Гуд складався з 9 чоловік. Це 9 чоловік. Звичайно, про екіпаж там окрема історія, наскільки вони боролися за життя, і вони проходили за... Одних знайшли рядом, одного знайшли рядом коло самольота, других знайшли там за 120 чи скільки кілометрів, що вони пройшли, чи за 80 кілометрів, що вони ще пустинею рухалися, щоби знайти життя. Але фатальна помилка, помилка із-за сумніва, котрий вклався в їхнє серце. Ми не змогли би так пролетіти швидко ту відстань. Цей сумнів перекреслив їхнє життя. Сьогодні часто сумніви закладаються в наш розум, руйнуючи нашу віру. В притчах є два місця, які говорять про одне і те ж саме. Перше місце – це 14 глава, 12 віршик. І там кажеться такі слова. Є дороги, які видаються людині прямими, але їх кінець – стежка до смерті.
І схоже місце притчі Соломона, 16 глава, 25 віршик. Є дороги, які здаються людині правильними, але їх кінець виявляється стежкою до смерті. Цьому екіпажу здавалося, що їхній розум, їхнє відчуття, воно правильне. Хоча прибори показували зовсім інакше. Вони показували, ви прийшли вже на місце, а вам треба сідати. Але думка, їм здавалося, що їхні враження, вони набагато правильніші за прибори. І вони почали довірятися своїм враженням. Ми не могли так швидко прилетіти до бази. Хоча їм дув попутний вітер, і він, підхопивши цей літак, проніс його швидше, як потрібно. Сьогодні Писання нам каже в Євреям, апостол, звертаючись до єврейської церкви, 10 главою, я зачитаю два віршика, 38, 39 віршик. А він каже: «Праведний мій житиме вірою». Так гарно він починає: «Праведний мій буде житиме вірою». Ми віримо в Слово Боже. Ми віримо в святу книгу Біблію. І якщо Біблія каже «зупинись», треба зупинитись. Якщо Біблія каже «треба йти», треба йти. При дослідженні першим ділом, коли знайшли літак, вони всі прибори, які були на літакові, вони їх віднесли в лабораторію, щоб перевірити, чи вони справні. Бо перша думка, яка посітила людей, котрі знайшли цей літак, що, може, збилися прибори, може, щось трапилося. Але коли віддали всі прибори на іслідування, то оказалося те, що всі прибори були справні і правильно показували. Праведний мій житиме вірою. Віра в Слово Боже – це правильний прибор, який допомагає нам правильно йти за Ісусом Христом. Сьогодні є багато книг. Сьогодні є багато вітроучень, які хочуть покласти сумнів в наше серце і в наш розум. Але є одна книга – це книга Біблія, яка допомагає нам знайти правильний шлях до Ісуса Христа. І далі апостол каже: а коли відступить, то моя душа не матиме вподобання до нього. Ми ж не з тих, які відступають на загибель, але з тих, які вірять для спасіння душі. Ми ж не з тих, які відступають. Дорогі брати та сестри, сьогодні є нелегкий час, в який ми живемо. Час, коли происходить дуже багато катаклізмів, багато війн, за які казав Ісус Христос. І Він казав, будуть і глади, і море, і землетруси, і почуєте о війнах, і військових слухи, все це буде. Але куди сьогодні направлений мій зір? На що я покладаюся сьогодні в цей час, коли стільки багато всього происходить навколо мене? Якщо я покладаюся на цей головний прибор мого життя, Слово Боже, в одному із місць каже, неопитний пойдет і не заблудится. Неопитний пойдет і не заблудится. Це Слово Боже. Коли ми довіряємо живому святому Слову, ми можемо йти, і ми не заблудимося. Як би не було різних дорог, деколи піднімаєшся в гори і дивишся, стежки розходяться, одна туди, одна туди, одна туди, і ти не знаєш, яку тобі стежку. Але людина, котра вже ходила, котра знає, куди йти, вона легко проходить це перехрестя, не дивлячись на інші стежки. Сьогодні ми йдемо за Ісусом Христом. Апостол каже до євреям, каже, ми ж не з тих, які відступають на загибель. Ми не з тих, які колебляться, але з тих, які вірять для спасіння душі. Тому я бажаю, щоб кожен із нас вірив Святому Слову. В 15 главі в Івана каже Христос, прибудьте во мені. Це дуже важливо, щоб ми перебували в Слові Господньому. Сьогодні багато літаків літає по небу. Сьогодні авіація, вона дуже розвинута, але ключовим моментом усіх пілотів, котрі вчаться на літаках літати, це ночні польоти. Ми в Ужгороді теж це наблюдаємо деколи, коли літаки літали малесенькі саме ночі, коли гелікоптери літали саме ночі над нашим містом. Ночні польоти вчать пілотів довіряти приборам.
Вчать їх, щоб вони покладалися саме на ті прибори, які вони бачать. Тому що ночі або в хмарах пілот не бачить, куди йому летіти. Через вікна він бачить лише хмари, а ночі він лише бачить темряву, він не бачить, куди летіти. Але є прибори, по яким нам слід рухатися. Так само, коли ми деколи не знаємо, куди нам йти, і бурі житейського моря накривають нас, і ми не бачимо берегів, є Слово Боже, на яке ми полагаємося. Слово Боже, яке показує, куди нам йти, чого триматися і як нам рухатися. І пілоти, котрі літають по приборам, вони успішно вилітають і успішно приземляються там, де їхній пункт назначення. Так і ми. Якщо ми будемо наше життя проводити згідно Слова Божого, згідно Євангелія, то ми піднімемося, пролетимо і сядемо в тому пункті назначення, який приготував нам сам Господь, де Христос каже: «У Отца моего обителей много». Тому даваймо жити так, щоб наша увага, вона була зосереджена саме на Слові Божому, саме на Євангелії, і цей головний прибор нашого життя, він завжди був перед нами. Хай Господь нас всіх рясно благословить. Я би хотів разом з вами подякувати Богу, що ми маємо цю живу книгу, Слово Боже. Подякувати Богу, що сьогодні ще багато людей почують живе діяльне Слово. І подякувати Богу, що сьогодні ще багато людей приймуть Ісуса Христа як лічного Спасителя. Давайте схиляємось і дякуємо Богу.